І знову спорт покликав шахтарів на змагання. 11 червня розпочалася восьма всеукраїнська спартакіада серед підприємств вугільної галузі України під девізом «Всією бригадою на стадіон». Після урочистого відкриття на стадіоні «Шахтар», що в Червонограді, спортсмени-аматори змагалися в таких видах спорту, як армреслінг, біг, підняття гірі, шахи тощо. Того ж дня о 16:30 відбулося закриття змагань і нагородження переможців. В спартакіаді взяли участь команди державних підприємств «Львіввугілля», «Волиньвугілля», Донецької вугільної енергетичної компанії «Краснодонвугілля». Напередодні змагань 10 червня гості зі Сходу зустрілися з виконуючим обов'язки генерального директора Андрієм Дяченко. Андрій Павлович гостинно зустрів спортсменів, спілкувався з ними, цікавився їхніми виробничими успіхами, торкнулися актуальних питань, які є на сьогодні у вугільній галузі та державі, і зауважив.
Цей лозунг, що «о спорт и мир», да, напевно, він сьогодні, напевно, саме актуальний, навіть в наших умовах, що ви приїхали сюди. Удобнее на русском, или на русском? Как удобнее вам? Как вам лучше, да? Ну, как понятнее. Тогда мы начнем, как говорится, на двух языках разговаривать. Кратко предприятие, вы же все шахтеры, да, что ж, понимаю. Предприятие государственное в Львовской области, наверное, самое крупное, 10,5 тысяч работающих, средняя добыча порядка 5,5 тысяч тонн. Наверное, проблемы такие, как и у вас, и у нас, одинаковые, отгрузка, заработная плата достойная, плинність кадров дуже мала, то есть средний возраст работающих порядка 45 лет, ну 40-45, ну там по основным профессиям. Зарплата стабильная.
На завершення зустрічі виконуючий обов'язки генерального директора Андрій Дяченко побажав успіхів у спорті та гарного відпочинку.
Це є початкове знайомство. Якщо у вас виникне бажання, будь ласка, координати будуть завжди, Юрій Степанович, ну ми завжди, як то кажуть, це хочете мені будете дзвонити, що мені бажання. Так що я вам щиро бажаю приємних вражень і гарного відпочинку. Щиро бажаю. І хай вам щастить, і передавайте вітання дончанам, луганчанам, бо в мене в Краснодоні там знайомі є, і в Антрациті, всюди там є. На щастя, на жаль, трошки розірвався, я думаю, що це тимчасово. Для того, щоб ми ще більше один одного поважали, напевно, це треба просто пережити. Оце все треба пережити, тоді, напевно, ми ще більше почнемо цінити нашу дружбу, єдність.
Керівник інформаційної служби Марія Коноплицька провела екскурсію музею шахтарської слави державного підприємства «Львіввугілля».
Очень интересно, потому что очень много, то, что рассказывали, у нас, по большому счету, это все уже тоже позабывали. У нас единственный музей, который остался, это музей, который существует в Краснодонском городом техникуме. И он уже тоже, знаете, так вот в небольшом в занепаде. А у вас вот действительно музей поддерживается, это очень интересно. Он рассказывает не только о вашем объединении, о ваших шахтах, но и о вашей жизни города, даже городов, на которых шахты, о людях.
О истории вашего края. Большое спасибо, очень интересно было.
Большое спасибо за приглашение, за то, что вы нам подарили такую возможность побывать в ваших краях, встретиться с вашими шахтерами, поделиться опытом, поговорить. Музей очень понравился, красивый, который рассказывает нам о ваших достижениях, о ваших радостях, о ваших гордостях. И мы имеем возможность сравнить свои быт, труд своих городов шахтерских с вашими шахтерами. Большое спасибо.
Також гості відвідали музеї «Людина, Земля, Всесвіт» в Сокалі, музей історії релігії в Червонограді, місто з тисячолітньою історією Белз та стародавній Львів.